Вітаю на каналі ЛЮблю ЛІтературу. Люлі. Остап Вишня. Сом. тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій рік. Жанр усмішка. Це різновид гуморески, синтез гумористичного оповідання, анекдоту і фейлетону. Характеризується лаконізмом, дотепністю, обов'язковою присутністю автора, поєднанням побутових замальовок, жанрових сценок з частими авторськими відступами. Тема. Гумористична розповідь про сома, що жив у річці Оскіл і міг з'їсти гусака, гімалайського ведмедя і навіть парового катера. Головна ідея – виховання любові до природи. Композиція. Усмішка складається з чотирьох частин. У першій оповідач запрошує читача побувати на Осколі і помилуватися краєвидами цієї річки. У другій частині дід Панько застерігає бути обережним біля ковбані, у якій живе величезний сом. У третій частині йдеться про сома, який тягав за собою моторного човна. У четвертій герой-оповідач розповідає про те, чим живляться соми і як їх ловити. Пейзажі досить лаконічні. Мова мальовничого пейзажного опису чарівних місць лагідна і ніжна, створюється враження від великого живого рухливого організму, яким є природа, і в якому все взаємопов'язане, а людина – її невід'ємна частка. Від лагідних описів оповідач плавно переходить до перестороги небезпеки вустами діда Панька. Наприклад, про велику ковбаню, у яку може і дзвіниця пірнути. Далі дід розповідає про якусь неймовірну історію, яка відбулася ще за панів, з величезним сомом, який проковтнув і гусака, і собаку панського, і навіть парового катера. Ця історія змінюється наступною, знову про сома. Її розповідає вже дуже заядлий і дуже справедливий рибалка. І акценти тут інакші, про те, який сом сильний і могутній. Нарешті, картина остання, завершальна. У цій історії образ сома цілком реалістичний, приземлений, на перший погляд. Вона нагадує своєрідну інструкцію з риболовлі сомів. Мабуть, нею можна було б і скористатися, якби не наявний тут відвертий гумор, насмішка з довірливого читача, знову гіперболізація образів і прикметні фантастичні деталі. Наприклад, у череві сома може виявитися копчена ковбаса, варений рак і пара цілісіньких шпротів.